Доброго всім дня! З вами знову все ті ж самі Микола Сікачина, Юлія Ворона. Сьогодні ми будемо самотні, тому що тема доволі інтимна. Анонсували ми трошечки її в інстаграмі, трошечки тут розповідали. Про що ми будемо розповідати? Ми зараз будемо розповідати про трансформацію і про здоров'я. Будемо піднімати завісу таємничості. Юля зараз трошечки буде ділитися своїми откровеннями. Да?
Трішечки, да.
Ну, тільки трішечки, да, тому що вона у нас людина скритна. Коротше, тема нашої сьогоднішньої розмови – ніс.
Е, так, дивіться, було дуже багато питань з приводу того, що я зробила, як я зробила і так далі. Дуже багато дівчаток питали саме за процес, де мої синяки так швидко подівалися і так далі, чи чому так швидко пройшла реабілітація. Да? Я не захотіла розповідати це детально кожному, тому що це займає дуже багато часу і, відповідно, ну, как би, кожен запитує, це ми витрачаємо на цей час. Тому ми вирішили отак от розповісти вам в форматі блогу, щоб один раз для всіх.
Mm.
Почалася вся історія з того моменту, наприклад, почнемо так коротко, що в мене була проблема з диханням, і мені я була вимушена капати, пшикати ніс уже досить часто. Тобто один флакон спрею в мене вистачало буквально там, ну, максимум на два дні. Тобто це вже я вирішила, що це вже фініш, тому що тренуватись нормально я не можу, спати я без спреїв не можу, і взагалі жити я без спреїв не можу. А якщо спрея, наприклад, немає в аптеці, ну, ми дійшли до того, що ми вже використовували, я використовувала самі такі інтенсивні і сильні спреї. Тому я вирішила все-таки звернутися до лікаря і безпосередньо пролікувати дану проблему, вияснити, які є варіанти лікування, і потім прийняти рішення, що з цим робити. Звернувшись до лікаря, я зрозуміла, що ця проблема в мене вже запущена, тому що цим я страждаю вже майже рік з минулого року, після того, як перехворіла славнозвісною хворобою, дуже цікавою, модною.
Модний.
Да. А, так, і тоді я якось цей процес запустила, тому що, як всі ми звичайні люди, ми дуже часто просто бігаємо, не помічаємо, там десь дискомфорт, ми забігли в аптеку, вирішили цей дискомфорт і побігли далі. А до лікаря ми йдемо дуже таких вже в критичних випадках. Оце вже випадок був мій. Я прийшла до лікаря, проконсультувалася, що можна зробити, як можна зробити. Перший варіант вирішення проблеми, який мені запропонували, це було, звичайно, лікування медикаментозне.
Спробувати, якщо воно допоможе, то ми залишимось на цьому медикаментозному лікуванні. А якщо не допоможе, є інші варіанти, саме корекція судин, корекція носової перегородки. І деякі дівчатка ще питали, що думали, що я пішла робити саме ринопластику. Але причиною і основним, основною базою, чому я пішла на дану процедуру, як би корекції, да, судин, була саме ця проблема з диханням. Тому що спати було, ти спиш спреєм, вночі прокидаєшся, достаєш цей спрей, пшикаєш ніс, і потім ти нормально спиш. Вранці те ж саме. А,
Я потім додам ще трохи, да? Ну, про твій сон. Збив з думки, да? Ну, помовч трохи, подумай, <laughs> зберись.
да, можна давати.
Ну, що я хочу додати? Просто чому було так вирішено, це не тільки через те, там, що Юля мені періодично виносила мізки, що от я хочу, то треба робити і все. Тут, ні, дійсно треба було робити, тому що по ночам дія спрею закінчується, звісно, судини розширюються знову, слизова починає активно працювати. І дійшло до того, що під час сну там стало страшно, тому що з'явилося щось схоже на панічні атаки. Спить собі людина, і тут серед ночі просто починає задихатися. Це було дійсно неприємно, як би. Ну, для мене це теж трошки було, скажімо так, страшнувато, сопереживательно, тому що вона мучилась. Це теж факт, що вона мучилась. Тобто, ну, отак, на тренуванні ми вже не могли там давати максимальну потужність. Чому? Тому що вся дихальна система через те, що от проблеми, так сказати, з впускним клапаном, вона у нас починала буксувати.
Да, була трошки порушена.
Е, Юля весь час там говорить, що проблема, ну, говорила, що проблема з витривалістю. Насправді проблема була в тому, що вона практично постійно працювала в режимі кисневого боргу. Тобто силове навантаження, воно як... Воно не має так іти, якщо там невисока кількість повторень. Там десять-дванадцять повторень людина не має задихатися. У нас вже було до того, що як я, як я кажу п'ятнадцять повторень, там як тренер, а Юля каже, да, да ну нафіг, тому що реально вона починає задихатися.
А це для мене вже фініш.
От тому було прийнято таке рішення. Це не тому, що так там красиво, Юля не красива, тому що тут у нас вже купу було всього там, купу такої різної інформації, там придирок, а от помінялась, не помінялась, там ще щось. Ну, помінялась в тому плані, що от виставили правильно там все всередині, як ти казала, септопластика, да, чи як оце страшне слово.
Да, да.
Ну, попрацювали з слизовою, тому якби, якби стало легше дихати. От якось так. Але були ще питання в процесі цього, як це зробити так, щоб не випадала надовго з робочого процесу, тому що вона дуже іноді надмірно дбає про своїх клієнтів, щоб не вилітати з роботи, та весь час з усіх сил рветься на роботу, коли навіть треба і там перележати якийсь день-два. Ну, чому, по суті, виникла проблема? Тому що коронавірус у нас приходив фактично безсимптомно, ну, як ми просто дізналися, що у нас є антитіла, але якось наслойку він нам все-таки дав.
Да, вони, да, наслідки вони проявлялися вже з часом.
Ну, піз-, пізніше, да. Ми купалися, ми навіть і не знали, що, нас, що ми там чимось хворіли чи не хворіли, коли там, типу, це все було дуже модно, а потім вже по факту дізналися, що є антитіла.
Здавши просто базовий аналіз крові і додатково аналізи там на антитіла, які нам запропонували здати в лікарні.
Да. Звісно, може, це треба було робити і раніше, цю проблему вирішувати, але там то змагальний сезон, то ще щось, ну, вічно щось відволікало. Тепер про сам процес.
А, да, сам процес було, ну, коли я була на консультації, я стикнулася з дівчинкою, яка зробила дану процедуру чи схожу процедуру. В принципі, реабілітація, вона майже не відрізняється. Будь-які втручання у нас на обличчі, вони викликають відповідні там результати, вони викликають синці, набряки повністю на обличчя. І тим більше це не просто набряк на один-два дня. Це такі досить суттєві набряки, досить болючі, які тривають майже десять днів. Тобто основна фаза сама гостра залишається тривалістю десять днів. Тому я спочатку обрала медикаментозний звичайний план лікування, але кожного дня, чим далі ми йшли, да, по цьому плану, ще додався фактор тиску, і кожного ранку в мене починала йти кров носом, тому що в мене в носі було вже досить багато судин, які під дією тиску вони руйнувалися, і ти зранку прокидаєшся, і вже, як кажуть, ти ходиш зі спонжами, збираєшся на роботу. А, і от в цей момент десь я переламала себе в плані страху, да, перед даною процедурою. Я зрозуміла, що це потрібно робити, і е, тому зателефонувала лікарю і сказала, що я готова робити хоч і завтра, тому що вже як би, немає куди тягнути. Далі ми пройшли все обстеження, яке потрібно було пройти перед втручанням. І безпосередньо, коли були місця на проведення даної процедури, мені запропонували це місце, і ми лягли на процедуру.
Ну, там у нас є трошечки відео, як все відбувалося. Ну, не з самого операційного стола, але ми там продемонструємо.
Такі мікрокусочки, тому що було дуже страшно.
Да.
Я вже туди приїхала з таким дуже хорошим тиском, майже під сто шістдесят.
Да, як
<laughs> Мені було вже все рівно, що зі мною будуть робити.
вигляд після операції відразу в перший день, там, в другий день. Ну, насправді, як хто вважає, що це нібито так вийти на балкон, подихати свіжим повітрям і все класно, тому що тут Юлі дівчата, вона там щось трошечки світло проливала, і всі відразу: ой, мені треба, і мені треба, і мені треба. Тут треба враховувати дуже багато факторів. Фактор один. Ви не, ну, не вийдете там на роботу, вам доведеться деякий час провести, ну,
В ліжку, тиждень в ліжку, тому що да,
да, спочатку під наглядом лікаря, потім уже консультація лікаря. Тобто біля вас постійно має бути людина, яка вас буде у всьому підстраховувати, тому що перший день навіть, навіть похід в туалет це було дуже, якби, невесело, мабуть, да?
це реально у всьому, да. Ну, взагалі так хитало дуже сильно. А, ну, ти наче відчуваєш себе більш-менш, але ти розумієш, що ходити тобі дуже важко, тому що дана процедура, як би, взагалі вона виконується на зоні голови, да, і вона викликає там відповідні наслідки. Ми не лікарі, ми не будемо деталізувати, да, мені пояснили, які наслідки викликає. І тому було і головокружіння досить довго, і було навіть важко ходити, там буквально квартал ти проходиш, тобі вже дуже важко, ти ходиш дуже повільно.
Знову ж таки, там окрема розмова, мабуть, про те, ну, якщо комусь буде цікаво, як взагалі людина мусить харчуватися після цієї операції спочатку.
Ну що, мій легкий завтрак, Активія, дімедрольчик з анальгіном. <laughs> Легкий завтрак. Да.
Що все теж не дуже так просто, що навіть там ковтнути, якби це проблемно, ці всі відчуття в носі. Просто, ну, я як... Мене колись підбивали на схожу операцію, але я досі тримаюсь, типу, вже скільки того життя осталося, я, типу, ну, я не такий сміливий в плані того, щоб мені там довбали голову, вибачте.
Я просто істеричка, то я так <laughs> і все.
Да. Ну, ти спочатку мені мозок виносила, а потім уже тобі якби довбали голову. Да? Спочатку я був перший. Але коли я бачив збоку, то я абсолютно не жалкував, що я в свій час е- не пішов на цю <laughs> авантюру. Мені вистачило Юлі. Ну, фотки будуть цікаві. І перший день, коли там Юля навіть е, там подивилась на себе через фронталку, і вона така, та в принципі нічого страшного. А я кажу, а я кажу, ти знаєш, як виривають зуб в перший день, воно нібито ще не так і страшно, а на другий день ти починаєш відчувати оці реакції.
Да, нічого так критично. Теж не страшно.
Ну, по суті, так і в нас було. А потім пішли легенди, що це там у Колі, мабуть, удар ослаб, тому що ніс не зніс, не зніс з одного удара, так що там, що Юля ще нормально ходить з гіпсом, там, з усім.
Але от насправді все не так весело. Тому що навіть, звичайно, коли людина хоче там прийняти душ або помити голову,
Це потрібно робити в супроводі.
це потрібно робити, да, от, там теж, мабуть, буде відео, да, що Коля навчився мити голову.
Да.
Тобто,
Ідеально мити голову, причому в домашніх умовах, без, без нічого.
ну, знає, що як наносити. Ну, і реабілітація, насправді, вона мусить проходити, тому що тренування мінус, багато чого мінус. Ну, ми лікарю не казали, там, що Юля через тиждень бодро вискочила і почала працювати з людьми.
<laughs> Да, ми просто мовчали, тому що мені б цього не дозволили.
Ну, отак от.
Мене просто відпустили додому на реабілітацію. Відпочивати, спати, тому що дуже багато часу займав саме сон, тому що організм, він потребував відновлення і просив саме спати. Тобто походила трішки буквально по квартирі, навіть дуже важко було там помити голову і разом її посушити голову.
Ну і плюс цілодобовий догляд за самим носом, ну я тобі буду так уже казати, тому що там почистити, там промити, там ще щось, потім як би наклеїти тейп, коли там треба, слідкувати, щоб не попала вода, слідкувати, щоб не нахилити голову вперед. Сон – окремі моменти, тобто розкажи, як ти спала, ти ж не спала так, як ти звикла, тобі довелося вивчати пози для сну інші, да?
Поза лотоса, да.
Ну,
А спати було дуже проблематично, я думаю, це буде багатьом дівчаткам, і не тільки дівчаткам, в принципі, всім, кому виконують такі, такого роду втручання, це навіть може бути, як би, що обличчя, що груди, коли нас, ем, нам рекомендують спати на спині, і причому на, в підвищеному положенні. А, да.
напівсидячи по факту.
Багатьох із нас в шийному відділі, в грудних відділах знаходяться там протрузії, різні а, компресії і так далі, вже набуті організмом до цього моменту, і вони починають проявлятися. А навіть враховуючи те, що в мене м'язовий корсет організм, ну, м'язовий корсет спини був досить сформований, мені було дуже важко лежати. Першу ніч я більш-менш там, як кажуть, перекантувалася.
Ну, перше, ніж сліди наркоза, знеболювальне там десь було, то по суті воно трішечки глушило відчуття, а далі вже, да, далі вже було
Да, ще тримала. І дихати, да, дихати потрібно було теж тільки лише ротом, тобто дихати носом я не могла. А, а вже там другий, третій, четвертий день я почала відчувати при лежанні навіть на спині оніміння рук. А звідки вони виникають, оніміння рук?
шийно-грудний.
Да, шийно-грудний відділ почав давати про себе знати, і я вже була вимушена шукати додаткові пози, додаткові нахили спини для того, щоб якось там мінімізувати, да, ці відчуття. Тому що навіть тримати телефон в руках було дуже важко, тому що ти лягаєш на спину і все, вже в тебе включаються
Не тримати телефон над собою, да?
Е, да, да.
От, треба запам'ятати те, щоб не впав на голову, не дав по носі.
З власного досвіду.
Там, коли десь присідаєш, слідкувати, там, щоб не, не, не стукнутись, ну, об щось, тому що зазвичай йде в нас травма, там ми десь буває і стукнемося, і вдаримося. От присіла, встаєш, треба дивитися, куди ти встаєш, не головою в шкаф стала. Там, ну, мені теж довелося слідкувати акуратно, там просила, там, розмасуй мені трошечки шию, там, при митті голови, щоб не зачепив носа, щоб щось там щось не зробив. Тобто, то, ну, мені теж довелося як,
Працювати з жінкою, да?
відчути себе як скляних справ майстру, щоб просто там і вода не попала, і щось там, ну, щось не зробити неправильно. Тому що дійсно, якби, не хотілося, щоб зробити людині боляче, якось неприємно. Купатися не можна було в Дніпрі. Да? Тобто ми трошки пізніше почали загартування, тому що от, ну, не можна давати різких стресів і переходів для організму, щоб не було цих спонтанних приливів крові.
Потрібно ще враховувати те, що ну, перший тиждень, доки знаходиться, да, там може бути гіпс, може бути іншого роду пов'язка на обличчі. Кожен лікар ну, використовує свою методику і техніку для того, щоб зафіксувати положення і мінімізувати от обсяг і обширність цих всіх набряків. Да, там клеяться відповідні пластирі, тейпи, гіпси і так далі. І потрібно враховувати те, що у вас буде така досить серйозна дезорієнтація, тому що навіть зорові погляди, вони будуть розбалансовуватись. Тобто сідати за кермо автомобіля це нереально було.
Ну, не варіант.
А, взагалі, да, тому що ви там вправо-ліво не подивитесь, прямо ви також нормально не подивитесь. І плюс ще наслідки того, що ми покажемо вам фото, очі були запливші, навіть дуже важко було дивитися телефон, коли мені дівчатка писала там: «Юля, напиши, будь ласка, хоча б програмку мені хоч якусь, тому що ми не можемо без тренувань». Я навіть не завжди могла прочитати їхні повідомлення, тому що наскільки було все запливши, да. Ну, типу інтенсивність набряків, да.
Ну, два, два тижні по факту вилітають просто з життя. Якщо це тренувальний процес, то, ну, як?
Взагалі немає сенсу.
Ні, враховуючи те, що Юля спортсмен високого класу, зверхпідготовлена, все інше, ми буквально, скільки ми з тобою, два тренування зробили ще з того періоду, це вже пройшло більше місяця, ми зробили тільки два тренування останнім часом. І, ну, ми з нею практично працюємо як з новачком, просто який трошечки розуміє своє тіло. І от ми ще й покажемо, як, ну, відновлюватись після схожих, там, після будь-яких втручань там, на голові, там, верхня частина, от, що, як відновлюватись правильно, щоб не зробити собі потім гірше.
Є нюанси по відновленню в плані вітамінних комплексів, тому що деякі препарати, котрі я не приймала, наприклад, той же самий колаген, я його не пила до даної процедури. А після процедури, як тільки мене відпустили додому, я почала його приймати, тому що я розуміла його необхідність, да, для моєї Шкіри, для мого здоров'я і для подальшої реабілітації. Також були додані інші трішки препарати. Також мені прийшлося вже комплексні вітаміни приймати, якими я могла раніше понехтувати, забути. Тобто я розуміла, що процес відновлення він буде досить довгим і потрібно цим займатися, займатися так суттєво і серйозно.
Плюс дуже активно доглядати знову ж таки за імунною системою, тому що респіраторні захворювання не бажані, тому що е, якщо ми прийшли до того, щоб мінімізувати кількість цих там капалок в носа, і тут ми знову якби захворюваємо, і в нас знову починається якийсь набряк, то той набряк нам просто ну, не потрібний на даному етапі, мабуть, тому що щоб ми знову не викликали ріст судин, там ще щось, ще щось, ще щось.
Взагалі. Да, тому що не можна чхати носом.
Тому берегти себе вже після цього. Тому що хто там вирішив бігти зразу, тому що Юля от зробила, то ну, я б не радив. От я не біжу, бо Юля зробила.
Тому що якщо б це було питання просто от робити чи не робити, да, в плані там естетики чи ще чогось, чому дівчатка там думають, то потрібно дуже сильно там серйозно задуматися з приводу того, чи ну, в плані реабілітації і так далі. Тому що не завжди все може піти так, як ви це собі уявляєте, да? Все так просто, як здається на мені. Тобто подивились на мене, там вуаля, там через десять днів немає синяків. Але ж вони бачили весь процес, наскільки це серйоз-, серйозні були ці десять днів і наскільки догляд був за мною ці всі десять днів, тому що навіть їсти готувати було мені дуже складно. Ну, я і не готувала, мені готували їжу.
Да?
А, да.
Який я молодець.
Готували їжу, мили голову. <laughs>
Ну, кілька днів, скажімо так, я теж брав відпустку, тому що мав бути біля Юлії. От я тому якби, я навіть на роботу не ходив теж, тому що саму її вдома лишати, ну, резону не було.
двадцять чотири на сім.
Ну, людина просто була трошечки не в кондиціях щось там особливо робити, навіть, теж, навіть та сама їжа, навіть той самий похід в аптеку, окрема тема.
Були кровотечі, да.
Готуйтеся там, типу, кожного разу, там, грубо, в районі сорок-п'ятдесят доларів на аптеку, і це не раз в тиждень. Так що це теж дуже весело. Ну, ми мовчимо зараз про саму операцію, про це все. Ну, зараз це все не безоплатно.
Да, да. Не дешево, да.
Але навіть це не останній фактор, останній фактор – саме відновлення і процедура.
Тому що наслідки, да, стресу для організму, вони виливаються у всьому. Посипалось волосся, шлунок дав про себе знати, хронічні захворювання теж я почала відчувати так потихеньку, але я просто знала, чим їх лікувати, тому це додавалося в ціну, да, как би реабілітації. Але це потрібно було закривати ці питання, тому що на фоні стресу всі ці мої хронічні захворювання, вони могли ще загостритися. Якщо вони почали себе проявляти, то потрібно було їх швидко локалізовувати.
Ну, коротко розповіли там відносно, що моя ліва розбита рука — це було просто побутова травма, да? <laughs> Так, так би мовити, що я тут ні до чого, тобто мене оправдали.
Да, да.
Це чудово.
Суд тебе оправдав.
А ви вже приймайте рішення, робити чи не робити. Наступний випуск ми покажемо елементи Юліної реабілітації. Да?
Да, яку я розпочала ось буквально нещодавно, тобто вже пройшов місяць, я дала організму повністю відновитися, тому що через місяць я відчула, що моя імунна система десь дає там прощолки, і потрібно вже займатися безпосередньо нею. Тому я першим, що зробила, я не пішла на тренування навіть, а першим ми почали ходити по воді і потім потихеньку купатися.
Ну, це вже я Юлі дозволив просто, щоб вона спочатку ходила по воді, тому що дуже багато активних точок, і, по суті, там, де наші ноги, то вони ноги задають як температурний фон всьому організму.
Да.
Це було перший етап Юліного закалювання. Розпочала як дитина в дитсадку, да, закалюватися.
Да, да.
По суті, після цього вже ми пішли далі. Ну, про це, про це ми, про імунну систему ми вже розкажемо пізніше під девізом «Подбайте про імунну систему зараз, щоб коли прийде час, вона подбала про вас».
Потихеньку да, пішла. Про вас, да.
Все.
Підготовлений організм, він швидше відновлюється а, після будь-яких ситуацій в житті. А, головне просто тримати завжди в порядку своє здоров'я, приймати вітаміни і контролювати в цілому стан свого організму, берегтися. Ми вам, я, <laughs> ми вам коротко розповіли про дану процедуру.
Про те, як я мучився з Юлією.
Да, трошки прийшлося тобі потерпіти мене.
Да.
Далі терпиш.
Я, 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 я жартую. Ти ж, ти ж у нас була пацієнтом.
А, да, ви пишіть питаннячка, ми вам в наступному випуску трішечки ще розкажемо, але це буде буквально ще один випуск, по-моєму, і все, да, на дану тему.
Ну, я думаю, так.
Да.
Коментарі, лайки, підписки.